Український уряд повинен терміново рятувати економіку. Про це сьогодні у парламенті заявив голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Його непокоїть те, що сталося з проектом державного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Зокрема, він сказав, цитую: «Як може працювати уряд, який не те, що не подав програму дій, але не спромігся внести проект бюджету до парламенту рівно на кілька годин, а потім забрати його». Кінець цитати.
Він наголошує, що нині необхідно відновити переговори з ем ве еф та європейськими фінансовими установами. Утім, через проект бюджету на наступний рік непокоїться лише опозиція. Чим сьогодні жив парламент і які зрештою рішення ухвалив, розкаже наша колега Олена Стецюк. Олено, вітаємо, розповідай.
Вітаю, колеги. Опозиція занепокоєна, що влада щось махлює з бюджетом. Арсеній Яценюк побоюється, що може повторитися торішня історія, коли головний кошторис країни приймався поспіхом в останній момент.
Сьогодні у нас немає закону про державний бюджет на наступний рік. Це є чіткою ознакою того, що, перше, уряд не хоче сказати правду про те, що до кінця поточного року не вистачає сорок п'ять мільярдів гривень для фінансування обов'язкових статей державного бюджету. Друге, уряд відверто не може визнати про те, що вони не знають бюджетні параметри на наступний рік.
Депутат-вигнанець Ігор Марков, якого суд позбавив мандату, і досі у парламенті. Апарат Верховної Ради не блокує його картку, бо нібито немає такої рекомендації від Феміди. Сам він робить резонансну заяву, буде балотуватись у президенти і, напевне, вже почав свою передвиборчу кампанію, бо висловлює власні геополітичні погляди.
Я обращусь с открытым письмом к председателю Европарламента, чтобы они еще раз внимательно проанализировали, с каким режимом они имеют дело и с кем они хотят подписывать э, договор о евроинтеграции. Потому что то, что вытворяет нынешний режим, оно, если будет подписан этот договор, э, оно дискредитирует прежде всего Европу.
Певно, бути проти євроінтеграції та одночасно просити допомоги в Європу для політики – нормальна річ. Сьогодні порядок денний сесії теж далекий від теми Європи. Питання виборів у Києві, про що напередодні дискутували з Рибаком, зависло у повітрі.
Я не знаю позиції фракції, бо ми не обговорювали. Вчора тільки була погоджувальна рада, у нас є там делеговані від фракцій керівники, які у Володимира Васильовича Рибака збиралися, але рішення не знайшли. Я не чув ще аргументів. Особисто моя така точка зору. Потрібно вибори провести. І я думаю, що не затягувати з ними. В той же час вони повинні відбутися законно.
Ми впевнені в тому, що перевибори повинні пройти і мера, і Київради в найближчий час. Всі спроби уникнути виборів пов'язуємо ми тільки з тим, щоб не втратити контроль над Києвом зі сторони адміністрації президента.
А ось провладна фракція все-таки шукає союзників законопроекту, який дозволить е, формувати депутатську групу з п'ятнадцяти депутатів, таки бути. Це нам підтвердив сьогодні головний е, борець проти євроінтеграції.
Я в парламенте четвертый созыв, и я помню, когда такая норма действовала. И считаю, что это правильно. Гораздо проще договариваться, принимать решения. Э, С каждым депутатом очень тяжело. Пускай это будет пятнадцать человек, но у них будет общая позиция, и с ними можно будет вести диалог. Потому что вести диалог с каждым из пятнадцати очень тяжело. Я думаю, что будет.
В опозиції ж такі новації не підтримують, кажуть, що мета регіоналів – створити кишенькових депутатів.